Великого генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. У перші березневі дні ми знову згадуємо великого сина нашого народу Тараса Григоровича Шевченка. двісті десять років минуло з дня народження поета. Проте і сьогодні живе під сонцем України кобзареве слово. Слово великої, непогасної любові до свого народу, до своєї землі. Слава тобі, великий Кобзарю! Шевченко народився в час, коли Україна була поневоленою, коли народ страждав від панування Російської імперії. Тому його творчість – це заклик до боротьби за відродження нації, за її честь і гідність. Важко уявити, якою була б Україна без Шевченка. Адже його слово надихало покоління українців йти у бій, боротися за рідну мову, рідну землю, за Україну. І сьогодні, у час повномасштабного вторгнення, Шевченко як кобзар веде українців у бій. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас слава і воля святая. І народ бореться. Бореться уже більше, ніж десять років від початку Революції Гідності та більше, ніж два роки з початку повномасштабного вторгнення. І, на жаль, ця боротьба вимагає жертв. Тож вшануємо хвилиною мовчання пам'ять великого Кобзаря та усіх героїв, які віддали свої життя за волю України.
Дякую. Почуймо ж заклик великого Тараса і почнімо трудитися во ім'я матері нашої України безталанної. І нехай у кожного в серці запанує та велика любов до України, до історії свого народу, яку проніс через своє життя Тарас Шевченко. Бо і сьогодні він звертається до нас словами: «Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, останню тяжкою минуту за неї Господа моліть». Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за увагу.